Так, я вирішила зняти ще одне відео про азіміну 21 березня, бо я там в попередньому відео вам не дуже докладніше розповіла про ці бруньки квітучі і не розповіла про те, що в мене взагалі-то дві азіміни. І дивіться, оце дерево, велике вже дерево, воно, так скажемо, саженець, який був із косточки. Я купила його дворічним саженцем, посадила, і десь на восьмий рік він зацвів, а наступного року вже був врожай. І ось на ньому, ну, минулого року був такий нормальний врожай, і ось у цьому році на ньому теж багато бруньків, які будуть квіточки, і потім будуть плоди. Багато, я вже бачу тут багато, вон, і там вище є. І про цю азіміну, ну, взагалі-то нема чого казати, вона дуже смачна вийшла, бо тут було перекресне опилювання з моєю тою азіміною, і були дуже смачні плоди, навіть, знаєте, я їх зі шкуркою їла. Вони були навіть раніше поспіли, чим та азіміна, і було дуже, там вже в мене азіміна Пріма. І були дуже смачні, але я думаю, якщо ви там розумієтесь на цьому, то я думаю, це все ж із-за того, що було перекреслене опилення, так скажемо. Так, і давайте повернемося до тієї азіміни. Вибачте, це наші насипають, хай насипають. І давайте повернемося до тієї азіміни. Я вам трішечки докладніше хочу розповісти, знаєте, про що? Я хочу вам розповісти, по-перше, про те, що це був отакий отросток в мене від кореня. І я багато чула про те, що... Так, по-перше, ні, я вже починаю перескакувати. Що я, по-перше, хотіла сказати, так те, що ця азіміна, вона це прививка. Це був саженець, який дічка, як той, що ми тільки що розглядали з вами, і на ньому була прививка Пріма 12-16 чи якось так. Ну, Пріма. Ну, ви знаєте, у всіх, хто азіміну розводять, всі знають. І ось оцей отросточок від кореня, це був, звісно, не від прими, а, скоріш всього, це отросточок від підвоя, так скажемо, від кореня.
І ось вже цього року він вперше зацвіте. Цьому отросточку, мабуть, третій рік, ну не більше. Не більше. І ось ми бачимо вже на ньому квіткову бруньку. Вона, здається, єдина. Більше я тут не побачила, але якщо це так, то на цьому році будуть один квиточок, а наступного року вже буде якісь такі сигнальні плодики. І в мене буде така нагода подивитись, що ж це таке в мене виросло, і який це, що то буде за сорт, і як він там перекреслене опилення, і що буде взагалі вийде з цього. Так ось, усі кажуть про те, що магнолія Азіміна, вони такі, знаєте, родичі, два древніх таких дерева, які взагалі-то родичі між собою. І що Азіміна, що магнолія дуже не люблять, коли їх обрізають. Навіть до того, що кажуть, що дерево може загинути. Ну, не знаю, от дивіться, я на цьому поекспериментувала, я навіть зрізала верхушку. Розумієте, тут я віточки взагалі-то відрізала, і тут на цьому великому деревці я теж відрізала, ну, бо вони заважають, ну, розумієте? От дивіться, в мене тут ну, дорога, і, ну, як дорога, ну, тропинка. І оці ветки, вони ростуть прямо і заважають ходити. Отут навіть теж я буду їх, мабуть, зрізати. Якось буду її потягувати, щоб вона росла, ну, десь забору ближче. Бачите, де відбила? Так, ну, <laughs> по ходу <laughs> ви бачите цю брудну плитку. Я її ще не мила, але це, знаєте, оце як ківі отаке. Воно просто, ну, це неможливо було, ну, якось відмити один раз, щоб воно було чисто. Це було неможливо взимку, бо воно постійно падало, і воно ще досі щось падає, я там замітаю і, звісно, тут саме головне те, що тут пташки, вони їдять ці ківі і вони какають, ну, ви розумієте. Ну, хай їдять, то таке. Я дуже радію, що я і пташків можу чимось прикормлювати. Ось, і що? І ось я вже буде трішечки тепліше, я вже підключу полив, в мене буде водичка тут на вулиці, і тоді я вже це відмию. Таке страхіття. Так от, про азіміну ще.
Про азіміну. Тож, ми робимо висновок, що коли вона відбиває від кореня, то зацвітає і, мабуть, плодоносить вона буде набагато скоріше, ніж та, котра вирощена просто з кісточки. Та, котра привіта, оця, тут взагалі таке було, що я посадила її в осені, а навесні наступного року вона вже зацвіла, а ще наступного року вже були плоди перші. От такі обставини. Те, що я хотіла. І з приводу обрізання, так, ну, кажуть, що і магнолія ж теж не дуже любить, щоб її обрізали. Так ось я вам хочу показати цю магнолію, котру я нещадно просто обрізаю. Нещадно просто. Там ось бачите, от все, що росте не туди, куди мені треба, я все обрізаю. Отут гойдалка в мене. І звісно, що отут, якби я їй дозволила, то тут би гойдалка вся була би вже в цих ветках, і тут нема було де присісти. Так що не знаю, хто це придумав з приводу того, що не можна обрізати. Я обрізала і взимку, і влітку. Ну, от коли я просто йшла по саду, бачила, що мені щось заважає, я різала. Отак. Так що не знаю. Ну, в мене от такий досвід. Якщо хтось буде сперечатися більш знається на цьому, то ну, скажіть, будь ласка, чому не можна обрізати? Я залюбки послухаю ваші аргументи.